Уряд прийняв зміни, де вже місцевий Т Ц К зможе надсилати повістку бойову, тобто це означає, що підготовка прибуття і одразу відправка на Б З В П, базову військову підготовку, за допомогою Укрпошти. Місцевий, місцевий Т Ц К, особливий спосіб надсилання Укрпоштою і е, неявка по такій повістці, е, в, згідно е, цих повідомлень уряду, які зміни прийняті, е, і публікації постанови, е, буде автоматично подавати таку особу в розшук, яку і цей розшук тепер е, уряд намагається віднести вже до вичерпної правової категорії як кримінальний розшук.